Доброго вечора.
За все. Дай Боже здоров'ячка.
Ну, чим займаєтесь?
Та зранку, поки до роботи, то п'ятниця сьогодні. Закинув прання, переправ раніше руками. Зварив борща, поїхав на роботу. Далі підписав договора, зустрів синочка, купив до Білозірки до, до церкви кабеля. А зараз от прасую все, щоб Михайлику було гарно спати. То Михайликова кімната, бачите, я тут ефірів давно не проводжу. То той образ, де то ми ефір робимо. Михайлик он уроки вчить. О, Михайлик уроки вчить. Покажи ще Максимка. Максимко в Ютубі. Максимко скоріше вчить уроки, бо Михайлик той помаленько, так собі помаленько вчить. А Максимко зробив уроки зразу після школи. О, і він в Ютубі підписує коментарі. А я як нормальний тато перепрасую зараз дітям постільну білизну. О, і диви, яка гарненька, сухенька. О, диви. А, а пахне пранням таким свіжим. Просто щоб воно було, воно там не дуже його вигладжую, але все одно ж таки приємніше, як воно попране і попрасоване. О, простенька вже попрасована. То попрасовано. Залишається мені попрасувати підодіяльника, вдягнути ковдру. Та й будемо йти на ефір молитися, читати Слово Боже. Всім гарного вечора п'ятниці з Богом. Будьте здоровенькі. Так, помаленьку, дітки мої. То сюди.